Привіт, люди! Щойно з А Т Б, розповім вам таку історію. Попала я теж на капусту білокачанну. Вже всім, начебто в Нікополі відомо, що в А Т Б вона тхне якоюсь хімією. Я не знаю, чи вони обробляють, коли отримують, чи на полях вона так е, напічкана тими пестицидами, чи чим. Ну, це просто треш, це просто треш. Капуста коштує сто гривень. Уявіть собі, вона мені обійшлася, головка, в сто гривень. І її їсти неможливо. Отже, не беріть в А Т Б ту білокачану капусту і не попадайтеся так, як я. Вони, звичайно, без проблем повернули мені кошти, без скандалу, без нічого, але сам процес. Я би приготувала їжу, але якщо приготувати борщ, ти його викинеш. Я робила квашену капусту, навіть судок тхнув. Ну тож не попадай. Капуста, вибачте, не дешева, тому не беріть в А Т Б білокачанну капусту, люди, і не витрачайте даремно гроші, бо ще й наїстеся хімії тої.